Доброго дня, шановні! Попереднє відео я зняла широке, розказувала характеристику гарбузів. І розказувала про такий гарбузик, який називається Хоккайдо чи Учікі Курі. Ось я їх люблю. І один уже, бачите, надпорчений є такий трошечки, підгнив. Я його взяла використати і думаю, я його вже розрізала, то вже вам покажу, як він виглядає. Бачите, ось отакий. Ось така маленька тарілочка, бачите, і не зважувала. Отакі насінинки в ньому. Ось, і на смак солодкий. Оце вийму насіннячко, на четверо розріжу отак. Ось. І в духовочку запечу отак четвертинками. Дуже смачний. Ось, бачите, почав гнити трошечки, плямка є. Ну, то я його використаю зразу. От такі гарбузи буду вирощувати, тому що вони якраз зручно ними користуватись. Раз і все. І не треба його шукати десь, заготовки, ховати по холодильниках. Там десь чи на хліб, чи так з'їсти, чи стушити. Дуже-дуже, дуже гарні гарбузики. От таке насіннячко в нього. Ну все, оце хотіла вам показати. Хто буде якийсь ще різати інший. І ще в короткому відео заходьте, дивіться. Ну і за працю лайк поставте, може. Ну все, бувайте здорові!